Вітаю! Це підсумки тижня від МОСТа, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталося на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. Херсон перебуває під російськими обстрілами щодня. Проте цей тиждень був без перебільшення одним із найтяжчих за останні кілька років. Події цього тижня вирізнялися масштабами руйнувань і кількістю атак по цивільній інфраструктурі міста. двадцять шостого січня внаслідок російського обстрілу у центрі Херсона згорів готель перше травня. Будівлі, в якій він розташовувався, належав окупаційному губернатору Херсонської області Володимира Сальдо. Він його вкрав у міста ще коли був мером Херсона. Через ворожий артилерійський обстріл виникла пожежа у триповерховій нежитловій будівлі, яку швидко охопило полум'я. Готель перше травня, раніше відомий як Європейський, був найбільшим готелем Херсона у першій половині двадцятого століття. Будівлю збудували у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році на розі тодішніх вулиць Катерининської та Рішельєвської. Проєкт у стилі романтичного модерну належить херсонському архітектору Давиду Бунцельману. На першому поверсі готелю раніше працював ресторан «Херсон». Будинок є пам'яткою архітектури. Готель не працював багато років і має бути переданий державі як конфісковане майно засудженого за держзраду Сальда. Вже ввечері двадцять восьмого січня російські військові з тимчасово окупованого лівого берега Дніпра знову обстріляли середмістя Херсона. Внаслідок атаки було пошкоджено готельно-ресторанний комплекс «Мускат». Для багатьох херсонців і гостей міста «Мускат» був місцем пам'яті та теплих важливих спогадів. Тут святкували важливі події, зустрічалися з близькими, сміялися і плакали, згадували і прощалися. Тепер це місце, пов'язане з особистими історіями багатьох людей, зазнало руйнувань унаслідок обстрілу. Увечері двадцять дев'ятого січня президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що звернувся до президента Росії Володимира Путіна з проханням утриматися від ракетних та дронових атак на Київ та інші населені пункти України протягом тижня. За словами Трампа, Путін погодився на цю пропозицію. Попри озвучену домовленість щодо припинення обстрілів українських міст, вже за кілька годин російські військові обстріляли центральну частину Херсона касетними боєприпасами. Наступного дня, тридцятого січня, військові Р Ф обстріляли з градів маршрутний автобус в одному з районів Херсона. Тоді п'ятеро людей отримали поранення, також загинув сорокавосьмирічний водій маршрутного автобуса. За інформацією міської ради, наступного дня В нього мав бути день народження. Медики продовжують надавати допомогу п'ятьом пораненим, двоє з яких перебувають у тяжкому стані. Того ж дня близько шостої тридцять ранку російські війська обстріляли лікарню у Дніпровському районі Херсона із застосуванням ракетних систем залпового вогню. Внаслідок обстрілу було пошкоджене одне з відділень лікарні. У будівлі вибито вікна, пошкоджено фасад і дах, а також зруйновано паркан. Інформація про постраждалих не надходила. У Херсоні наразі не залишилося жодної лікарні чи поліклініки, які б не зазнали пошкоджень внаслідок російських обстрілів. Йдемо далі. Засекречений свідок у справі Херсонської дев'ятки, який виступав під прізвищем Іванов, виявився причетним до катувань та загибелі одного з обвинувачених – херсонця Василя Стеценка. Про це повідомляє медійна ініціатива за права людини з посиланням на рідних засуджених. За їхніми словами, у засекреченому свідкові херсонці впізнали силовика з позивним «Хмурий», який катував затриманих і був причетний до смерті Стеценка. тридцятого січня Південний окружний військовий суд Ростова-на-Дону оголосив вироки у справі так званої Херсонської дев'ятки. Російський суд визнав вісьмох викрадених під час окупації Херсона українців винними у нібито підготовці ліквідації чиновників-колаборантів. Дев'ятий обвинувачений Василь Стеценко не дожив до суду. Він помер внаслідок катувань, яких зазнав разом з іншими чоловіками, зокрема у підвалі колишнього управління Національної поліції в Херсоні. Підприємця та волонтера Червоного Хреста Юрія Каєва російський суд засудив до чотирнадцяти років позбавлення волі. По сімнадцять років ув'язнення отримали колишні військовослужбовці Зе Се У Денис Лялька та Сергій Ковальський, а також начальник риболовного виробництва Сергій Гейт і менеджер Сергій Офіцеров. До вісімнадцяти років позбавлення волі засудили колишнього співробітника Херсонської міськради Олега Богданова та начальника митного поста Херсонпорт Юрія Тавожнянського. Найбільші сроки по двадцять років ув'язнення отримали підприємці Костянтин Резнік та Сергій Кобаков. Херсонська дев'ятка – це група українців, яких російські військові викрали у липні-серпні двадцять другого року. Після цього окупаційна влада оголосила їх учасниками терористичної організації та звинуватила у підготовці акту міжнародного тероризму і замаху на колаборанта Юрія Ковальова. Ми неодноразово писали про історії цих людей. Ознайомитися з історіями про учасників справи Херсонської дев'ятки можна за посиланням в описі під цим відео. Перейдемо до наступної новини. Суд закрив кримінальне провадження щодо колишнього міського голови Херсона Володимира Миколаєнка, якого обвинувачували у службовій недбалості. Йшлося про справу, в якій міському бюджету нібито завдали збитків на двісті шістдесят тисяч гривень. Причина закриття – сплив строків давності.
За версією слідства, третього грудня дві тисячі вісімнадцятого року тодішній міський голова підписав акт виконаних робіт щодо впровадження системи захисту інформації для реєстру територіальної громади Херсона. Роботи мали забезпечити захист даних, однак фактичне впровадження системи не було підтверджене. Суд встановив, що для контролю цих робіт мер не залучив профільного фахівця, а поклав відповідальність на начальника відділу інформаційного та програмного забезпечення міської ради. За нашою інформацією, йдеться про Володимира Букіна. Рішення про відповідальність ухвалили усно, без належного контролю і перевірки виконання договору. Попри це, акт надання послуг на суму двісті шістдесят тисяч гривень був підписаний. На його підставі кошти перерахували компанії ТОВ «Мережеві системи онлайн». Згідно з висновками судової економічної експертизи, саме ці дії призвели до збитків для міського бюджету. Слідство кваліфікувало це як службову недбалість. Водночас експертизу у справі так і не провели. Усі обвинувачення фактично ґрунтувалися на припущеннях слідчого. І згодом ситуація не змінилася. двадцять другого січня цього року під час судового засідання захист обвинуваченого попросив закрити справу через сплив п'ятирічного строку давності. Суд дійшов висновку, що строки не переривалися і не зупинялися, тому колишнього мера звільнили від кримінальної відповідальності. Сам же Володимир Миколаєнко в коментарі МОСТу повідомив, що був присутній на засіданні і погодився на закриття справи, хоча вважає себе невинуватим. За його словами, він був готовий доводити свою позицію в суді, але зважив на тривалість процесу і відсутність ключових експертиз. Також він зазначив, що після деокупації невідомо, чи зберіглися докази та матеріали справи. Нагадаємо, коли прокуратура Херсонської області скерувала до суду обвинувальний акт у цій справі, Букін свою провину повністю визнав, хоча ніхто не довів, що він мав якийсь корисливий намір. Йдемо далі. У справі із зникненням п'ятнадцяти мільйонів гривень, які виділили на будівництво укриття для школи в селі Борозенське на Херсонщині, з'явилися нові деталі. Йдеться про гроші, які пішли авансом підрядній компанії, але саме укриття так і не почали будувати. І головне питання тут просте – де ці кошти зараз? І воно досі без відповіді. Господарський суд Одеської області ще раніше ухвалив рішення стягнути з підрядника аванс і штрафні санкції, але фактично гроші так і не повернули. При цьому жодних помітних чи ефективних дій з боку замовника або органів управління освітою немає. Мова йде про договір на шістдесят вісім мільйонів гривень. За ними компанія ТОВ «Карат Фінанс» отримала п'ятнадцять мільйонів авансу. Будівельні роботи так і не розпочалися. Звіти про використання коштів також не було. І тут ситуація стає ще цікавішою. Попри те, що аванс зник, Міністерство освіти погодило проведення Повторної закупівлі на будівництво цього ж укриття. Новий договір знову передбачає значну суму авансу. Громадські організації проаналізували кошториси і виявили ймовірне завищення цін щонайменше на одинадцять з половиною мільйонів гривень. А загальне завищення вартістю матеріалів за їхніми підрахунками в середньому сягає вісімдесят три відсотки. Раніше ми писали, що на момент укладання договору власником ТОВ «Карат Фінанс» був підприємець з Харківщини Павло Бобенко. Наприкінці двадцять четвертого року він раптово помер. За інформацією наших джерел, чоловіка нібито знайшли мертвим в автомобілі. Пізніше з'ясувалося, що п'ятнадцять мільйонів гривень авансу, отриманих компанією для будівництва укриття, зникли з її рахунків. Куди саме, досі невідомо. Водночас, за даними системи «ЮКонтрол», Павло Бобенко й досі зазначений як кінцевий бенефіціар компанії. І поки відповіді на ключові питання немає. Історія з укриттям для школи в Борозенському залишається відкритою. І до останньої новини цього тижня. У Голопристанській громаді на тимчасово окупованій частині Херсонської області склалася критична гуманітарна ситуація. Люди тривалий час живуть без світла, зв'язку, газу, тепла і без нормального доступу до медичної допомоги. За словами начальниці Голопристанської ем ве а Світлани Лінік, громада фактично заблокована. У самій Голій Пристані та в селах Кардашинської громади вже понад тридцять п'ять діб повністю відсутнє електропостачання. Газу немає з липня минулого року, через це люди не можуть обігрівати свої домівки, а придбати дрова чи інше паливо просто неможливо. Ситуація з медициною також критична. Отримати базову медичну допомогу люди не можуть. Швидку викликати можна, але вона все одно не приїжджає. Раніше працював один аптечний пункт, але зараз там немає ліків для людей із хронічними захворюваннями. За словами посадовиці, медикаменти іноді привозять і продають просто з машини. Проблема є і з продуктами. Магазини поступово спустошуються, а пекарні не працюють уже понад місяць. Якщо хліб і з'являється, то його привозять з інших громад або із Скадовська. І то в дуже обмеженій кількості, по кілька буханок в одні руки. Ціна за одну буханку коливається від вісімдесяти до ста рублів. Бувають дні, коли хліб узагалі не завозять. Окрім цього, у громаді фактично не надаються базові комунальні послуги. Електромережі ніхто не ремонтує, а окупаційна влада закрила місцеве підприємство енергозбуту. Сміття не вивозиться, через що у населених пунктах з'явилися стихійні звалища. Саме так сьогодні виглядає життя людей у Голопристанській громаді на тимчасово окупованій Херсонщині. На сьогодні це все. Якщо цей випуск вам сподобався, не забудьте підписатися, поставити лайк і залишити свій коментар. А також ставайте членами нашої спільноти. Так ви допомагаєте ставати нам кращими. До зустрічі!